І в продовження теми масової інвалідності серед прокурорів. Нові цифри. 10% прокурорів України інваліди. Саме такі цифри надіслав Офіс Генерального прокурора у відповідь на депутатський запит народного депутата Олексія Гончаренка. Пан Олексій до нас приєднується. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Так, як ви відреагували на таку масовість? Вас здивували ці цифри?
Так, мене здивувала ця цифра. Ну, це там трішки менше 10%, але все одно це цифра 524 саме прокурора, бо там ще є працівники прокуратури, але серед, власне, прокурорів 524 в нас особи з інвалідністю, що складає там під 10%, що, звичайно, є дуже багато. Це ж мова йде про людей робочого віку і які працюючі. Ну, покажіть мені ще якусь галузь, де така кількість працюючих особ з інвалідністю. Тому, більше того, серед них 8 мають керівні посади в обласних прокуратурах, є першими заступниками або заступниками. Це вже після того, як хмельницький прокурор, який був керівником, і, здається, черкаський ще був теж особа з інвалідністю. Так розумію, що їх вже прибрали. Але навіть після цього залишається величезна кількість людей, які оформили собі інвалідність. Я розумію, що напевно, точно серед них є люди, які дійсно мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Ну, в цьому абсолютно немає сумнівів. Но в такій кількості це викликає підозри і виглядає так, що це певна схема, чи то схема додаткового заробітку, чи то схема якогось ухиляння. Тут треба розбиратися. Сподіваюся, що після всього цього скандалу в Офісі Генпрокурора будуть з цим розбиратися. Ну, але цифри вражаючі.
А як ви далі будете діяти, як народний депутат, зважаючи на ці цифри? Ну, і взагалі, як українці мають реагувати? Ви розумієте, як українське суспільство відреагувало тоді на цих прокурорів-інвалідів, а тут ще уточнюю такі ось цифри.
Ну, я як народний депутат маю обмеження в своїх можливостях. Я не можу звільнити цих людей, не можу ще щось зробити. Я сподіваюся, що цим запитом і інформуванням людей я надам можливість цю тему просто закрити і забути про неї. Оце те, що я можу зробити. А більше я зробити не можу. Тут же треба обирати такого генерального прокурора, в нас зараз ніякого немає. У нас є виконуючі обов'язки, який буде з цим розбиратися, якось наводити лад в своїй системі, відділяти, знаєте, одне від одного, хто справжні інваліди, хто інваліди моральні, я би так це сформулював, одним немає, до одних нема питань, інших треба гнати, розбиратися з цими пенсіями, обмежувати їх. Ну, власне, про пенсійну цю штуку, законопроект, який поданий в Верховну Раду, я там теж його підписав, тому сподіваюся, що це буде розглянуто.
А про який саме законопроект йдеться?
Законопроект, який передбачає обмеження пенсії усіх, щоб все це не перетворювалося на величезні оці, там, як ми почули, там 100 тисяч, там 200 тисяч гривень якоїсь пенсії, яка нараховується і отримується.
Просто нашим глядачам озвучу те, що ви нас написали в себе в телеграм-каналі, що основні цифри, які надали в Офісі Генерального прокурора на ваш запит, 831 працівник працює у органах прокуратури, який має статус особи з інвалідністю. Із них 524 прокурори. Це так, щоб було зрозуміло нашим глядачам про масштаби цієї інвалідизації. І в Офісі Генерального прокурора працюють 66 працівників, які мають статус осіб з інвалідністю, із них 26 прокурорів. У САП таких працівників 3, із них 2 прокурора, а в обласних окружних прокуратурах працюють 762 такі особи, із них 496 прокурорів. Скажіть, на якому зараз етапі і що чути за призначення нового прокурора? Ну, можливо, вам більше відомо, які кандидатури розглядаються. Йшла мова там за Олега Кіпера, який зараз очолює Одеську ОВА. Що чути і коли буде кандидатура внесена в стіни парламенту?
За нового генерального прокурора ви говорите, да,
Так.
чекаємо, повноваження відповідні має президент України, він має внести нам кандидатуру. Багато було чуток і про Кіпера, і про Кириленка, і інші прізвища звучали. Я одразу писав тоді, коли почали там різні кандидатури обговорювати, що за моїми даними не будуть поспішати з призначенням генерального прокурора. Ну і так поки воно і є. Не поспішають, виконують обов'язки пан Хоменко. Коли будуть призначати, не знаю. А точно, що нам був би потрібно, точно потрібний повноцінний генеральний прокурор, який в тому числі, чи яка в тому числі почнуть розбиратися з історією з прокурорами-інвалідами, для того, щоб якось, ну, відновити довіру українців до цієї системи. Бо мені здається, що ця історія з інвалідами завдала такого дуже, ну фактично нищівного удару по репутації прокуратури, і так не найкращої, але ця історія стала ще просто такою дуже-дуже гучною. І всьому цьому треба розбиратися. Ну і крім того, треба працювати. Генеральний прокурор за посадою очолює фактично всю систему правоохоронну в системі і координує її всю. І в нас, ну, очевидно, що там корупція просто перетворилася, ну, на якийсь жахливий біч. І це питання, і багато інших питань, які мають вирішувати прокуратура.
А яка причина, що не поспішають розглядати кандидатів? Так.
Я не знаю, ну, напевно, нема кандидатури, яка б задовольняла президента Зеленського. Які там в нього критерії? З того, що ми бачили по останніх призначеннях, Венедіктова, Костін, це все були депутати від «Слуги народу» попередньо. І виходить, що основним критерієм була лояльність. Це не найкращий критерій при призначенні генерального прокурора, якщо хочеться ефективності. Якщо хочеться прикрити своїх і себе, то тоді це хороша ідея. А якщо хочеться, щоб був результат і щоб генпрокурор був неупереджений, то це погана ідея. Ну, але і результати були погані, відповідні, що з Венедіктовою, що з Костіним, що не завадило Венедіктову призначити послом в Швейцарію, Костіна поки нікуди не призначили, хоча теж хотіли призначити послом в Нідерланди, але зупинилися після цього скандалу.
Це якась така історія, ну, насправді, дуже гидка, коли призначають прокурорів, ми не знаємо, з чим вони йдуть, і який в них кейс, і яке бачення, і коли звільняють так само. Тобто суспільство не заслуговує на...
І коли звільняють, ми зазвичай знаємо, за що звільняють, тому що це відбувається якісь скандали чи провал в роботі. А от те, що дійсно кого призначають, з якою програмою йде людина, на жаль, не знаємо, і результати відповідні.
Так, Олексій, Верховна Рада не працює. Зеленський насварив депутатів Верховної Ради, що вони собі взяли відгул у п'ятницю. Коли приступає до роботи парламент? Ну і як ви на це відреагували, що вам зробило такий вихідний?
В грудні.
День перед тим посольства закривалися, налякані орешником, кокошником чи бояришником, і Верховна Рада.
Це сумна історія. Я був обурений цим. Дійсно, в четвер ввечері нам повідомили, що в п'ятницю Рада не буде працювати. Була відмінена година запитань до уряду. Це погано з усіх точок зору. По-перше, тому що Рада має працювати. По-друге, тому що до уряду дуже багато питань. Якраз цей механізм хоч якогось парламентського контролю. Ну, а по-третє, на жаль, таким чином Верховна Рада прийняла участь у цьому всьому російському ІПСО по нагнітанню паніки і напруги і в українському суспільстві, і за кордоном. Я можу вам сказати, що п'ятниця ранок в мене почався з дзвінків Financial Times and The New York Times, тобто провідні міжнародні видання, які цікавилися, що відбувається, значить, може, тут вже взагалі якась евакуація йде і так далі. Я тому направився до Верховної Ради, зранку записав там відео, що, ну, я не знаю, як там всі, не можу за всі казати, ну я в урядовому кварталі готовий працювати, нікуди не втікаю, в бункер ніякий не залажу і не збираюсь цього робити, ну, щоб хоч якось, до речі, це показували і CNN, це моє відео, я до того, що це, ну, реально було великою темою. І фактично ми дуже-дуже підіграли російське ІПСО з усім цим Орешником і всім іншим. Тому це погана, дурна була історія. Ну, а коли ввечері вийшов Зеленський і сказав, що, значить, ай-яй-яй, депутати цей, ну, чесно кажучи, це виглядає як унтер-офіцерська вдова, яка сама себе висікла. Тому що, ну, а хто ж керує Верховною Радою? Чия там більшість? Я щось не зрозумів. Ну, президент Зеленський, ну, що у нас? Ну, очевидно, що Верховною Радою керують слуги народу, вони ж це рішення і прийняли. Потім виходить президент. Ну, як завжди у нас, коли побачили суспільне обурення, то вирішили, значить, президент каже, ай, які погані депутати. Так це ж, ну, члени твоєї команди прийняли це рішення. Я ж не знаю, радились чи не радились, але твої. І якщо ти проти цього рішення, то нащо це створити в ефірі прямому або непрямому? Ну так ти знаєш конкретно кого посварити, тих людей, і поіменно можна їх назвати, керівництво Верховної Ради, які це рішення прийняли. Ну, тому це виглядає, звичайно, як просто, ну, намагання вказати пальцем на когось, типу знайти винного, коли це питання в першу чергу, в принципі, до нього.
Так, таке враження, що ліва рука не знає, що робить права. Тепер давайте поговоримо про вашу законодавчу ініціативу, законопроект номер 12222, який ви вже подали до Верховної Ради, який стосується зменшення граничного віку перебування на військовій службі та у запасі із 60 років, як зараз, до 55. Відповідна петиція є, вона так само набрала 25 тисяч голосів. Законопроект. Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому полягає ця законотворча ініціатива?
Ну, вона дуже проста і зрозуміла. Обмежити і мобілізаційний вік 55 роками і дати право на звільнення тим, власне, хто досяг 55 років, ну і, відповідно, старше. Очевидно, що в армії сьогодні є доволі велика кількість людей. В мене є точні цифри. Перед тим, як подавати законопроект, я підняв точні цифри.
Угу.
Цифри ці є закритими, тому я не можу їх озвучувати в ефірі. Я отримав відповідь у вигляді ДСК, але це не критична цифра. Тобто сказати, що після цього армія обвалиться, обвалиться фронт, це неправда. Але в той же час це не одна і не дві, і не 100 людей. Тобто це питання реально суспільне важливе. Я вважаю, що таким людям треба дати можливість звільнитись. Ті з них, хто мобілізувався в 22-му, 23-му роках і воюють вже рік, два, два з половиною, і в такому віці знаходяться. Ну, повірте мені, ну, це люди не з найкращим станом здоров'я. Вони вже віддали для України насправді все, що могли. І тепер ці люди, дуже багато з них визнані, ну, раніше це було обмежено придатні, зараз придатні до ТЦК, СП, військових навчальних закладів, логістики і так далі. Часто їм не можуть знайти відповідно штатні посади. Тобто цих людей тримають у війську, але насправді користі від них великої немає. Тому, на мою думку, треба дати право, це не обов'язок. Ті, хто там, не знаю, може бути, є люди різні, можна бути і 59 років, і бути кремезним, потужним, нема питань. І хочеться служити людині, хай служить. Але ті, хто дійсно нездорові, втомилися, виснажилися і відповідного віку доволі поважно вже, то їм треба таку можливість дати. Ну і зупинити мобілізацію відповідно таких людей, поки це вдалося зробити, нам вдалося добитись мені директиву командування сухопутних військ, яка вступила в силу в вересні, яка обмежує мобілізаційний вік 25-49 років. І, в принципі, з 50 і старше мають мобілізовувати тільки за окремим мобілізаційним розпорядженням. Але, по-перше, не всюди це виконується, ця директива, на жаль. Я знаю випадки, де все одно 50 плюс людей ловлять і мобілізують. По-друге, директива – це директива, сьогодні вона є, завтра інша директива, вона дуже легко змінюється. Тому, на мою думку, в цьому треба поставити крапку, людей старше 55 років дати можливість їм працювати в економіці. Це ще абсолютно економічно активний вік, а от все-таки для війська ці люди вже, ну, на мою думку, їх треба відпускати.
А як таку ініціативу, ви, напевно, спілкуєтесь із бойовими командирами, а як таку ініціативу підтримують військові?
Дивіться, ну, більшість з тих, з ким спілкуюсь я, це підтримують. Є багато до мене звернень було цієї категорії людей. Насправді, звернення йдуть від категорії 50+.
Угу.
Однак я подав законопроект саме 55+, тому що, як я кажу, я підняв цифри, і цифри від 50 років там суттєво більші, і в нинішніх умовах дуже важких боїв, ну, це вже могло бути ризиковано. Тому з усією повагою, розумію, що це завжди, знаєте, нема, як люди говорять, а що там умовно, 60 років не можна вже призивати, а 59 можна, яка там велика різниця? Тобто хтось скаже зараз, а чому 54 ви не внесли, бо яка там велика різниця між 54 роки і 55? Ну, тут ідеальної справедливості добитися неможливо, все одно мають бути визначені певні критерії.
От, тому взагалі вік, до речі, 50 або максимум 55 років, він доволі розповсюджений і за кордоном. В принципі, мобілізація людей там 57-58 років, в принципі, в багатьох країнах, ну, не практикується і є неможливою згідно їхнього законодавства. Це в нас якось так прописано. Ну, можливо, колись стан здоров'я цих людей був прекрасним, але насправді це, ну, не дуже так. Тому, власне, подав в такому вигляді. Звичайно, я впевнений, що є військові і командири, які скажуть, в мене є військовий, важливий для мене 56-57 років, я не хочу, щоб він ішов. Ну, неможливо, я повторюсь ще раз, угодити тут всім. Мотивуйте. Я взагалі, от коли йде розмова, я подав низку законів, не всі мої закони прийняті, але деякі мої закони прийняті про звільнення неповнорідних, про звільнення багатодітних батьків, неповнорідних братів, чиї брати і сестри неповнорідні загинули як військові. Це мій закон прийнятий, чекаємо на підпис президента. Я в свій час подавав, дав право на звільнення багатодітним батькам, мій закон і так далі. А завжди знаходяться ті, хто говорить, ну, це неправильно, це ослаблює військо. Ну, я вважаю, що коли ми говоримо про такі категорії, знаєте, під питанням, а це точно категорія під питанням, то мотивуйте людей. То має бути в держави завдання мотивувати. Якщо людина старшого віку, старше 55 років, дуже важлива для війська, ну так давайте, починайте виплачувати додаткові якісь кошти, передбачайте кошти на реабілітацію такій людині, дайте додаткову відпустку, наприклад, і так далі. Ну, тому що ці люди точно менш здорові, ніж 30-річний, ну просто за визначенням. Тому мотивуйте цих людей залишатися, а не просто, що от, ти не можеш піти і все. Тому я вважаю, що це чесно і справедливо. Але розумію, що хтось підтримає, хтось скаже, ні, це неправильно. Ну, це право кожного.
Не знаєте ще, які настрої ваших колег щодо цієї ініціативи?
Насправді цей законопроект підписали різні представники різних фракцій. Я там перший автор, але не єдиний. Тому я думаю, що якщо б цей законопроект винесли в сесійну залу, і якщо і коли його винесуть, я думаю, що він отримує величезну підтримку. Але чи винесуть його в сесійну залу, тут більше питань, тому що, на жаль, я бачу по багатьох законопроектах, що перша і найскладніша історія – це не набрати голоси. Найскладніша історія – вийти в сесійну залу. І багато моїх законопроектів, які я подавав про терміни служби, щоб встановити нарешті терміни служби, про звільнення військових, які виховують дитину з інвалідністю, бо відстрочка в таких чоловіків є, а чомусь права на звільнення немає і так далі. І їх не відхиляють, їх просто не виносять на розгляд ради і все, і вони лежать там місяцями. Я підіймаю ці питання, але я не можу, ну, змусити когось їх винести. Тому тут найскладніший етап – це вийти в сесійну залу. Тому що в сесійній залі я впевнений, що підтримка буде.
Угу. Ну, будемо тоді чекати, коли, до речі, Верховна Рада повертається до роботи повноцінно.
На початку грудня.
На початку грудня. Так, така собі історія. Народний депутат України Олексій Гончаренко, і ми говорили про масову інвалідизацію серед прокурорів. На відповідь народного депутата прийшла, на запит прийшла відповідь з Офісу Генерального прокурора, і цифри такі собі, знаєте, невтішні. Це все, що не мотивує взагалі українське суспільство і тих, хто би, і військовозобов'язаних, зокрема, на цьому всьому фоні. Дякую вам, пане Олексію. Тихого, спокійного вечора.
Дякую дуже вам.
Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава.